Вітаю! На огляді універсальний ключ, який я купував на AliExpress за ціною два долари та п'ятдесят сім центів. На ключі нанесена інформація, що можна працювати в діапазоні від семи до дев'ятнадцяти міліметрів. З його допомогою можна викручувати як стандартні, так і нестандартні шурупи, болти, гайки тощо. Ключ поставляється з перехідником під стандартну біту, тому його можна використовувати шуруповертом. Зовнішній діаметр двадцять п'ять цілих вісім десятих міліметра. Довжина п'ятдесят три цілих дві десятих міліметра. Діаметр квадрата дев'ять цілих шість десятих міліметра. Буду закручувати шурупи у брусок із соснової дошки. Спочатку закручу шуруп із гаком меншого діаметра. Бачимо, що закрутився він без проблем. Тепер викручую. Відкрутився також швидко і без зусиль. Тепер у той же отвір закручу шуруп більшого діаметра. Закрутився та відкрутився шуруп також без особливих зусиль. І на завершення десятисантиметровий шуруп сім з половиною міліметрів. Ось так виглядає фіксація в ключі. Ну що ж, буду пробувати. Дуже швидко запрацювала тріскачка. Зараз перемикнуся на свердло. Продовжимо тест. Як ви вже помітили, відкручувати цього шурупа не прийдеться. Особисто я покупкою задоволений. Це річ, яка час від часу може знадобитися для кожного. Звісно, якихось надможливостей від цього ключа очікувати не варто, але в багатьох ситуаціях він може прийти на допомогу. На цьому буде все. Дякую за увагу і до зустрічі!